Зараз кожна людина живе з вірою в щасливе майбутнє України. І ми хочемо підтримати воїнів АТО, всіх, хто боронять нашу країну, захищають її незалежність, мир і спокій. Повертайтеся живими.
Щоразу молюся святим, щоб нещастя тебе не спіткало.
Щоб янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила.
І щоб кулі лихої орди потрапили, не зачепили ясним днем, ранком дощовим.
Я шепочу у синє небо, повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Повертайтесь живими, ми на вас чекаємо, дорогу додому квітами встеляємо.
Повертайтесь здорові і з перемогою в серці, і нехай свята доля вам усміхнеться.
Війна колись кінчиться і будуються міста, але не повернуться ті, кого забрали небеса.
Наші янголи українці, ми вас чекаємо і любимо. Я кожного вечора молюсь і прошу Боженька, щоб ви повернулись до своїх дітей поскоріше. Солдати, дякую вам за те, що в моєму домі мир.
Повертайтесь, повертайтеся живими і з перемогою.
Українські солдати, повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато і немало. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе. Кожен вечір молюся всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало.
Хай ангел-охоронитель охороняє тебе, розправивши над тобою крила.
Дорогі воїни АТО, я бажаю, щоб ви повернулись живими, здоровими, з перемогою. Нехай скоріше настане мир в Україні. Дорогі захисники, ми вам дякуємо, що ходите до школи. На нам світить мирне сонечко, і щоб ви повернулися до своїх домів живими і здоровими.
Повертайтеся скоріше, ми віримо в вас, ми молимося за вас.
З тобою вся твоя родина, батьки, бабусі, дідусі, з тобою друзі батьківщини, тож уперед, мій воїне, йди. Воїни АТО, я бажаю, щоб ви повернулися живими, здоровими, щоб був мир на землі.
Повертайтеся живими і здоровими! Бажаю всім воїнам АТО вернутися додому живими, щоб мами дочекалися своїх синів, дружини чоловіків, А діти, батьків, нехай скоріше буде перемога. Слава Україні!